Ось. Прямо на такій дорозі ростуть грибочки. Дощовички. Сигнал приємний. Бо коли ростуть такі гриби, вони тільки починаються. Це наштовхує на те, що з дня на день підуть білі. А може вже пішли, не знаю, бо два дні не був у лісі. Зараз будемо дивитися. І знову всім доброго дня. Доброго дня всім глядачам каналу Гриби Прикарпаття. Ну що, глядачі, нарешті у нас погода. Декілька днів падав дощ, чекали ми на нього дуже довго. Маємо сьогодні гарну чудову погоду. Сонячно, гарно. Після дощів все ще мокре. От, але хоч дощ падав три дня, але виглядає, що його трохи малувати, бо йду, майже вже земля цю воду всю випила. Вирушаємо сьогодні знов з вами на тихе полювання. Ще одна спроба пошукати якихось чудових грибочків в наших лісах. Сьогодні у нас п'ятниця, п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. На годиннику минає десята година ранку. От. Вийшов пізно, бо все навколо в росі. От. І зранку ще мав роботу, поки світло. Думаю, підгоню, дещо зроблю і потім ми з вами підемо. Зараз якраз світло виключили. Маємо чотири години. Йдемо пробувати шукати якісь гриби. От. Останні дні пішли у нас голубінки сироїжки. Масово менше більш люди носять, збирають. От. Ну, не знаю, чи є вже білі гриби. А це ми зараз із вами підемо і попробуємо пошукати. І узнати, чи є вже білі, чи нема. Ну що, ми з вами в лісі. І наш збір починається. От, буквально зайшов і на вході нас вже зустрічає два грибочка. Інструмент вже підготовив. Ось. Взяв сьогодні з собою свою любиму корзину. Ось цю невеличку. Вона в мене сама любима з всіх, що в мене є. У мене їх є Десь біля не, п'ять або шість корзин. Є всякого розміру, є така дуже величезна, є середні, є різні. Ну, оця сама компактна, сама суперова. По-перше, вона мені гарно заходить в рюкзак. От, собі заклав її чи пусту, чи порожню. І без проблем пішов. А по-друге, якраз її літом хватає повне. Назбирати її повну для сім'ї більше не треба. Це вечором прийшов, приготував. Гарний, свіженький, супер. От. А тут збоку, от, я так і вам не показав. Попадає нам ось один такий грибочок. Класна молода рапавка. От. І за нею ще один такий самий. Ну що, краса. Буквально на вході два метри ось. Підйом, дорога йде вверх, лісова. І ми вже вполювали два грибочка. Йдемо. Продовжує підніматися дорогою вверх. О, навіть по лісу не йду, йду по лісовій дорозі, і нам зразу попадає декілька грибочків. Ось така сироїжка, ну таку ми не беремо. Збоку ось така молоденька, прямо на самій дорозі. Ой, вона така підплісніла, не візьмемо. Тут така ще молоденька лізе, лишаємо, там ще одна. От, тому замітив ще дві. Ось. Ще такі дві молоді красуні. Зараз подивимося до них. От, а збоку ще ось такий грибочок. О, ось такий. На такій ходючій нозі. Не знаю, що це за гриб, але класний. Дорогою нам попадає дуже багато поперевертаного гриба. Ось бачите. Це означає те, що народ вже перейшов зранку. От. Ми вже йдемо, як то кажуть, після всіх. Дозбирувати те, що лишилось. Ну, як все кажуть, що наші гриби на нас чекають, їх ніхто не визбирав. І є наступна. І знову молоденька. Ось така сироїжич. Класно. Йдемо далі. Прийшов до дуба. Думав, є біляк. Біляка нема. Але там за дубом далі заглядають три чудових голубінки. Ось така одна. Далі ж ось така фіолетового кольору, бачите вже? Такі пішли. Минулого разу, по-моєму, ми такі ще не знаходили. Вже цього разу є і фіолетові. Ну, вони вже як починають рости, то вже ростуть всі на купу. Наступні дві. Дивіться, велика одна.
Вона, напевно, напевно, намокла. Так і є. Не буду її брати. Беру таку молоденьку. Ось великі мокрі, набрали води. Краще таку молоденьку. Якого гриба багато в лісі зараз, і ось такого. Ось такі білі, грузі їх повнезно. Починають вони рости, а коли вони в лісі, то майже грибів ніяких і немає. Ось. Ще на такі попадають. Дуже часто сьогодні ось такі сироїжки, але вони гіркі, їх ніхто майже не бере. Ну, є люди, що беруть. Їм такий смак подобається, але це одиниці. Попадає нам ще один чудовий гарний гриб. Ось такий здоровецький маримух. Ну, він, походу, мокрий. Ось як набрав води, аж розсипався. Нічого з нього немає. Йдемо далі. Декілька лисичок нам, друзі, повезло знайти. Ось. Ну, вони в цьому лісі не дуже собі люблять рости. Попадаю таку собі поодинокі, десь там, десь там. От. І попало нам чотири. Такі красуні. Наберемо, раз є. І знову нам попадає лисичка. Ось така гарна величенька, поодинока, подивіться, яка здорова. Ну що, ходимо ми вже, глядачі, біля години часу. Ну, в корзині в нас не густо. Не густо. Або ми прийшли пізно, вже повизбирували, або теж за цих декілька днів так повизбирували. Бо два дня назад ми були, голубінок було дуже багато. Ну, сьогодні щось не густо. Попадають, я нічого не кажу, попадають, але дуже багато мокрих таких, великих, що взяти просто немає що. От беру таку, а вона мокра, воно все-таки дві краще попало. Він, ти лишаєш, не береш. Ну, але їх і не попадає так, як було минулого разу. Ось. Ну, ще маємо якихось пару годин часу. Пробуємо, може ще десь щось повезе. Вперед. З того всього я взяв, глядачі, і пішов в інший ліс. В тому взагалі щось слабонько. От, не знаю, що буде тут, бо зараз кожен ліс прошарений вже конкретно. Люди доволі добре ходять, збирають гриби, і ми прийшли пізно на годиннику, рахуйте, одинадцята година. Але зайшовши в цей ліс, я вже тут знайшов декілька лисичок. Пішов спеціально в цей ліс, бо тут люблять бути лисички. Може, хоча б їх візьмемо. Хоча б трохи. Вже буде добре. Ну, подивимося, як буде. Йдемо далі. Ну, що сказати, по цьому лісі, що ми тут знаходимося декілька хвилин.
І тут не густо, де-не-де попадає якась голубінка. От. Перше таке менше більш добротне коло лисички. Ось, нам попало. Так періодично майже нічого теж не попадає. За білого гриба взагалі мовчу. Я не, не бачив ні одного сьогодні. Вже перейшов доволі багато лісу. Ходив такими гарно, гарними своїми місцями, дивився по різних лісах. Ну, не бачу я жодного, або їх зовсім немає ніде, або їх вже повизбирували. От. Але, думаю, якби були, то я би десь одного якогось знайшов свого. Ну, поки що не бачу жодного. Попадає де-не-де ось такі поодинокі лисички. І поодинокі ось такі там голубіночки. Десь там одна, десь там одна. От. Ну, беремо те, що є. А що робити? Збираємо те, що є, йдемо далі. Ось там ще зустрічаю два молодих грибочка. Ось така одна молода голубінка і ще одна. Ось. Класні. Ну, молоденькі, великих немає, великі, мабуть, повизбирувані. Або припинився ріст гриба. Не знаю, з чим зв'язано, в лісі доволі мокро, дощі пройшли, але грибів не дуже видно. Та нічого, потроху, потроху. Думаю, щось назбираємо, вже ось майже пів корзинки нашпортили. Ще без якихось пару грибочків. І можна сміло йти додому. Нам вистачить цього з головою. Тому бачу, що якийсь гриб біля патика. Але це, походу, цей рижик, чи як він називається, забув. Я їх не беру. Хай лишається, йдемо далі. Тому що замітив лисичку маленьку. Ей, хай росте. Я вам вже вам покажу. Вже вам покажу, раз сказав. Ось така мацьонька одна. Мацьонька, хай росте. Ще трошки походив, глядачі, і опять знайшов лисичку. Теж таке менше більш нормальне коло. О, я вирішив зняти, показати. Ось. Бачите, ось такі декілька штук, поодиночні, немає такими групами. Ну, сьогодні, чесно кажучи, з напрямком, куди піти, я прогадав конкретно. Ось тут ще дві голубіночки. От. Треба було йти зовсім інший бік. По цій стороні з грибами не дуже густо. Ось. Але вже як пішли, так пішли назад. Ходу немає. Завтра підемо в інший бік. Туди, я думаю, гриби точно будуть. Тут же маємо те, що маємо.
Ще зараз трохи походимо і будемо це діло закругляти. Ось. Е, так нормально підзбирали. Нема що хотіти. Раз є в корзині гриби, хоча б якісь, значить грибалка вже у нас получилася. А маємо вже ось таких пів корзини. Зараз ще це дочистимо. От, вже буде трохи більше. А ще маємо трохи лісу, поки ще назад додому. Думаю, ще з декілька грибочків ми піднімемо. Йдемо далі. Ще така нам там попадає здорова голубінка. Ну, прямо така здоровенна, що ого. На такій товстій нозі. Але чи чисто? Зараз ми з вами подивимося. А ну-ка. Так. Походу має декілька дирок. Шапка чиста. Забираємо. Йдемо далі. Ну що, пів корзини є. Так що щось потрошку нащибали. Йдемо. Продовжуйте, друзі, лісом. Більше як півгодини нічого таки не знімав, нічого цікавого не попадало. У нас одно і те саме, там десь сироїжка, там десь лисичка. Таке все по одному, по одному. О. Тут нам дорогою попали такі два цікаві гриба. Вирішив з ними поділитися разом з вами. Ось такі, бачите. Ну, класні такі на вигляд. Звичайно, я їх брати не буду. Просто показав вам. От. А тому далі нам попадає така здорова, величезна веселка. Гриб веселка, вже старенький такий, але здоровий. Не знаю, десь така висота сантиметрів тридцять. Бомбезний. Але тхне. <laughs> Чути його здалека. От. Цих грибів сьогодні по лісі дуже багато. Повистрибували, куди не підеш, всюди їхній запах. Ну що, зараз ще маємо по дорозі один гарний лісок. Подивлюся в ньому. От. І будемо йти, напевно, додому. Я вже так йду в напрямку дому. От. Але ще хочу повернути одне місце, глипнути. Вже раз тутка. Білих, звичайно, немає ніяких. От, але ще комусь одне місце так і перевірити. Хоч вже надії на білого немає зовсім, але йду. Йду, так і подивлюсь. І знову лісова дорога, йду тако попри неї. І тому біля граба здалека я замітив, зазирає така шапка. Невже білий гриб? Невже нам повезло, глядачі? Невже я не дурно пішов по лісах шукати біляки? Ну не знаю, ну йдемо дивитися разом.
Білий? А ну момент. А, не білий. Ай ти такий. А здалека виглядав, що то білий. А то звичайний яєшник. Такий здоровенний вимахав під цим грабом. А я клюну, бо вони тут люблять бути. На жаль, глядачі, і тут дурно. Дурно я ще потратив сюди час. Немає білих зовсім ніде. Вже скільки місць я обходив, попробував. Марна справа. Не буду я вже сьогодні більше шукати. І в ближайші декілька днів, мабуть, теж. Немає зовсім біляків. Ні старих, ні молодих. Нічого, треба чекати. Може, десь на наступний тиждень будуть. Фу, коротше, так буває. Ходив цілий ранок, збирав, збирав. От, разом з вами більше як дві години. Тут один невдалий крок і от. Треба знов збирати. Ось тут як посугнувся. Ще повезло, що так на руку, що нічого не приробив. Ну що, збираємо далі. Збирали раз, тепер збираємо другий. Так, глядачі. Минув наш час, відведений для збору грибів. Походили ми три години з гаком по лісах, більше ходив по місцях, де ростуть білі гриби. Ось за того стратив дуже багато часу. Ну як багато, майже увесь час стратив. Хотів знайти білих, а з того всього не назбирав навіть толком голубінок і лисичок. Отак. Буває, коли хочеш щось знайти краще, а з того всього не виходить нічого. Але як не як назбирав я майже цілу корзину, таку невеличку. Ось таких різних грибочків, ну правда, тільки що упав разом з ними. Посогнувся, бо в лісі мокро, трохи прогавив, спускався вниз через о, провал. От. І невдало став, і все, і пішов. Трохи побив, трохи вже лишив там. Та вже, як є, так є. Стане нам цих. Взяв напрямок додому, вже ніде не повертаю. Йду просто додому. Зараз ще трохи більше як півгодини часу і вже буду включати світло. Будемо щось робити біля хати. От. Краще біля хати, бо в лісі так немає нічого такого толкового. Десь не десь голубінки. Ну, голубінки не дуже так цікавлять, скільки їх можна збирати. Не збирали того разу, поза того разу. Таке пожарити трошки, якраз нам такої корзини хватає повністю. Ну, звісно, якби було багато дуже таких молоденьких, класних, ось, якби набрав.
Хоча б з декілька кілограм, тоді би, звісно, міг їх закрутити. А то не можна збирати, ні закрутити. Так що тако потрошки хіба собі приготувати е, до чогось, до картоплі чи до ще якоїсь страви, якісь відбивні чи ще щось. Ось для такого можна йти в ліс і збирати голубінку. Ну, бачили самі, остальними грибами нам не повезло, не знаходили ні козарів, ні підберезників, ні білих, ні яєчників взагалі. В лісі майже порожньо. Хоч дуже мокро, калабані стоять по лісах, дощі лили такі три дні, що, ну як, добряче лили, але ще щось не те. Мабуть, треба тепер чекати з якихось пару днів і, можливо, появляться знову якісь гарні грибочки. Ну, а ми на цьому всьому будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск. І йдемо додому. Дякуємо вам, що були з нами. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося, як дасть Бог, на наступних чудових рибалках, глядачі. Па-па. До наступних зустрічей.